І всім привіт-привіт, мої улюблені друзі. Е, я вчора випускав відеоролик, як, як, що було б, якби Бравл Старс мав логіку. Я тоді говорив те, що там є вісім частин. Е, сьогодні я вам обіцяв те, що я випишу відеоролик там, де буде ще чотири частини до восьмої. І ось цей відеоролик, дивіться, я його для вас створив. Тому давайте не губити ні хвилини і уже якнайшвидше переглядати відеоролики. Поїхали! Перший відеоролик у нас, якби Бравл Старс мав логіку п'ять. Цікаво, що тут буде, ну гаразд. Ну дивіться, це достатньо логічно, тому що булька бібіхи лопається об шипи. Логічно, логічно, чому би і ні, окей. Я би навіть хотів, щоб таке додали були. Тобто дах вдаряє і навколо нього обростають кущі. Ну це нелогічно! Тому що, ну, от в чому тут логіка? Він кидається піцею, ходогами, е, донатами, та він не кидається чимось, те, що може зробити, щоб кущі виросли, тому це нелогічно. Ага, тобто Хенк здуває шарики Гаса. Ну, в принципі, це, ну, не знаю, чи логічно, не знаю, чи він, чи Хенк дує, звідки ми знаємо, чи Хенк дує. Ну, гаразд, окей. Е, ви бачили мою реакцію? Тобто, вибачте мене за те, що я зараз душню, але, на мою думку, е, оця штука має не менше десяти метрів, а Міко ледве метр перестрибує самого Френка. І мені здається, Міко не здатен просто застрибнути на таку висоту. А в чому прикол? В тому те, що Спайк типу кактус, і він стоїть такий, типу, тому що це кактус. І прикол з Едгаром ще й додали. Ну я не знаю, чи логічно саме те, що Спайк стоїть як кактус, але прикол з Едгаром смішний. Тому що у Спайка є ноги, і ми бачили е, на камерах Старпарка, те, що його оживив Кристалло, тому...
Ага, тобто Амбер спалює ульту Спраута. Логічно. Тому що... Це логічно! Ага, це так логічно. Не, не зрозумів. А, тобто він ворона, бо він дуже легкий, притягує швидше, ніж Френка. Ну, це би не мало сенсу, по-перше, по-друге, це ж сильна рука, і вона, мені здається, може. Тому тут логіки, я, я хз, скільки тут логіки. Це кінець цього відеоролика, а ми з вами відправляємося до перегляду наступного. Як, що було б, якщо ви брав, якби Бравл Старс мав логіку шість. Ой, ой, мене на п'яте перекинуло, вибачайте. Так. Тобто Бія отравлює. Ну, слухайте, це логічно. Прикольно, це була б як, як її особливість. Я просто не знаю, що вона стріляється. Мені здається, вона не стріляється бджілками. Ну, якщо вона стріляється бджілками, тоді... О, окей. Я так зрозумів, куля Карла е, вдаряється об стінку і е, відлітає від стінки. Ну, я не знаю, чи це було б логічно, тому що, скоріше, вона б розбилася, тоді потрібно було б зробити те, що воно ось тако. І все, типу, воно далі не полетить. Ну, можливо, сюди. Ну, не, не аж сюди! Гаразд, далі. Тут я дам три слова. Музика не може рикошетити. Гаразд, дав чотири, гаразд. Все. Але музика не може рикошетити. Ти, ти. Ти розумний. Розумний. Ага, тобто стіна добиває ворона. Ну, це ламає геймплей самого Бравл Старса, але це було б логічно. Мені здається, це би було реально логічно. Гаразд, йдемо далі просто без слів. Так, а пропадаючи, дивіться на зуби, що? А, тобто, коли по ній попадають, в неї попадають зуби. Правда, це би на, подивіться, це би на модельці було би не побачити, і якби тут була така фігня, вона би дуже сильно заважала, тому що, ем, що би вам таке взяти? Ну, допустимо, ось це телефон. І ось тут це бібі вилізає, і ви по факту тут граєте, і воно вам забирає сам джойстик. Тому е, це було би, не знаю, логічно, тоді просто на модельці і все. Або нехай вона вилізає, не знаю, десь.
Тут вже і щелепа мала відлетіти. Так, я тут бачу поки що газа і спайка з кактусу. Тобто шарик просто вдаряється і лопається об кактус, це логічно. Е, окей, що? Зараз я не побачив. Хвилиночку. Хвилиночку, я не замітив зараз. Окей, друзі, вибачте за те, що відволікся, просто трішки мені те, що потрібно було зробити. Давайте я відкручу назад. От сюди і будемо далі переглядати. Тобто об залізну стінку можна получати урон. Прикол в тому, те, що це не факт, що логічно, тому що... А! Все, до мене доперло, воно нагріває стінку. Окей. Окей. Спайк лопається м'яч. Окей. Це кінець цього відеоролика, і ми з вами переходимо до двох останніх відеороликів. Я хотів вкластися в десять хвилин, як минуле відео, та я вже тут дивлюся, що я знімаю вісім хвилин десять секунд. Окей. Просто йдемо далі дивитися. Так, шоудаун, Белька радується, капкан. Тобто капкан наносить урон самій Бельці. Ну, це логічно, якби був Friendly Fire. Стріла Спраута натягується так само, як і стріла Джанет. Логічно, я минулого разу казав, те, що це от натягування це не логічно, але це логічно. До мене доперло, доперло. Павуки не можуть бути всередині павутини. Павуки не можуть бути всередині павутини, якщо я не почула, воно синя. Від Френка залишаються оці штуки. М, окей, тоді мали б тут залишитися. Вони мали б всюди залишитися у радіусі атаки. О, окей, не знаю.
І в нього, типу, закрутилася голова. А. <laughs> Це трішки смішно, але не знаю, не знаю, не завжди закручується. А у нас іде останній відеоролик. Якби Brawl Stars мав логіку вісім, гаразд. Ви, ви, ви б знали, як я сильно надіюся, що звук запишеться. <clears throat> Окей, все. Тобто, якщо Лу стріляє в Беррі, в нього заряджається морозиво, чи він кидається морозиво? Ні, ну це логічно, блін! Це мега просто логічно! Ну, вибачайте, що так кричу, але серйозно, подумайте самі. Мортіс може перерізати ульту Бас. Окей, це логічно достатньо. Шелі однією мілітекою нан- зносить всього Френка, тому що вона типу з дробаша, я так розумію, що що. Так, дивимося от сюди. Все, увага сюди. Це була по факту як колія і був би поворот як на колії. А, і тут просто добавлення звуків. Ну, у них там є, здається, звуки, але не знаю. А, у них були ці... <laughs> Нормально, нормально. Навіть спочатку не поняв. Як ви бачите, друзі, всі вони закінчилися. Тому що я хочу скача... сказати вам? Для початку я хочу сказати те, що я вам хочу показати трішки моє робоче місце, як я це все записав. Не саме кімната, а знову ж таки моє робоче місце. Я тут все гарно поприбирався, вон фон гарно зробив. Е, зараз я вам збільшу камерочку і покажу. Думаю, ось так вам буде достатньо. Ну, по-перше, мій штатив — це моя лампа, а по-друге, ось мій ноутбук, і це мій другий екран, на якому саме йде запис. Е, ось е, курсор. Ось моя мишка, минулого разу, здається, не показав. Е, що ж, друзі, я вам хочу сказати, що на цьому наш відеоролик закінчується. Е, я надіюся, те, що він вам сподобається, і ви заліпите його вподобайками. Ну, це я надіюся. Е, не вимагаю. Тому, друзі, що ж, на цьому наш відеоролик закінчено. Я пішов його монтувати, там обложку робити. І всім е, пока, пока!